І знову здравствуйте. Виїхав в ліс, також не заплановано, як в мене це часто буває, металошукач завжди з собою. Так що приїхав в ліс, почав бити дорогу, мусору просто капець скільки. Вже, напевно, з кілограм кришечок тільки понаходив. Всякі скоблики, гільзи. І ось попалася перша ж монетка. Гарний був мідний сигнал, схожий на монетку Російської імперії. Правда, якась вигнута. Зараз подивимося. Одиничка. Це бачимо точно. Так, а рік який? Коротше, рік не знаю який. Вже вдома помию. В кінці фотографії побачите. Так що далі шукаю. З годинку, може з другу похожу. Це залежить від того, як будуть ті знахідки. Так що дивимось. Знайшов копієчку. Даже не копав, ногою прогорнув. І все. Одна копійка 72-го року. Так, знайшов ось таку от розсипушку по 2 копійки.
Шукаємо далі.
72 і 84 роки. Пізні радянські монетки, але і так добре. Далі шукаємо. Так, знайшов ось знову монетку. Уже ранні радянські совєти. 10 копійок. Здається, 46 рік. Так що шукаємо далі.
Нарешті.
Виковиряв ще одну монетку. Пізніх 2 копійки. 72 рік.
Що ж, далі копаємо. Так, зійшов з дороги і ось знайшов монетку. Бачу спочатку відпечаток від монетки, так, бачимо ранніх 20 копійок на щитку. Ох, монетка вбита. Сохран не радує. Ну нічого, беремо хоч щось. Шукаємо далі. Від дерева ось такої малесенької ямки виколупав монетку. Біля корінців 15 копійок. Здається, 46 рік. Сохран так собі. Але все рівно беремо. Випала яка велика монетка. Ух. Совєти ранні. 5 копійок. 52 рік. Отлично. Дальше шукаємо. Знайшов ще одну монетку. Гарний такий був мідний сигнал, думав царик. Але щось не дуже похоже. А, це полкопієчки. 27-го року. Прикольно. І сохран досить непоганий. Що ж, беремо. Шукаємо далі. Знову монетка є. Ось така от ранній совєтик. Ух, сохран класний, 46 рік. Отлично. Щось коп так сильно розтягувався, розтягувався, немає сигналів, нічого. А це щось поперло трошки. Беремо і шукаємо далі, поки ще є час. Так, знову ж таки тут на цьому ж квадратику гарний сигнал. Думав, знову або полушка, або царик. А оказується, ні, білончик, юху. 15 копійочок. Давно я не знаходив совєтських білонів.
Здається, 25-го року. Сохран шикарний. Здається. Ех, помиємо. Подивимося. Круто! Шукаємо далі. Гарно монетка виглядає. Ух. Зараз дістанемо. Ось тут вона пролежала кілька десятків років. До тих пір, поки я її не спас. Так, маємо 20 копійок 43-го року. Отличненько. Знову ж таки на цьому самому місці вибиваю, визбирую все. Всі сигнали. В принципі, сигнали всі верхні. Так що вибиваю. Як я і казав, сигнали не глибокі, ось навіть можна подивитись глибину залягання монетки. Пару сантиметрів. І що ми маємо? Маємо 3 копійочки. Сохран шикарний, 54-го року. Ну що ж, класно. Беремо. Горнув листя. І от монетка показалась. Так, совєтська. Та ще якась юбілейна. І що ми маємо? 1917, 1967 рік. 50 лет советской власти. Ось так от. Беремо. Так, те місце вже я добив. Більш ніщо там не підняв. Пішов трошки далі на обочину. І ось випала монетка. Перша з обочини. Маємо 15 ранніх копійок. Здається, 46 рік. Отличненько. Йду в сторону машини. Там за поворотом поставив. Не знаю, куди далі вже йти. Можливо, кудись переїду. Ще не придумав. Так що виковиряв з цієї ямки монетку.
Йдемо далі.
Велика монетка, здається, 5 копійок ранніх. Так і є. 5 копійок 57-го року.
Так от, беремо. Коп завершується. Сьогодні нормально так покопав. Не знаю, на цих вихідних чи поїдемо копати. Побачимо. А поки що ось так. Ліс вже цей вибитий, перевибитий. Я вже навіть і не думав, що сьогодні тут щось знайду. Але все-таки дороги тут не дуже вибиті. Мало хто їх б'є, тому що багато мусору. Зараз я вам покажу, скільки я знайшов мусору. Це той, що я з собою забрав. Ось дивіться. Це не враховуючи всього того, що я знайшов з монеток. Це ще не весь, я багато мусору, який в карман не влазить. Я кидав під дерева великі куски, а ось цей забрав з лісу. Тут є недалечко мусорні баки, викинемо. То багато хто з юних камрадів пише мені, що як так виходить у нас, що ми набиваємо монетки, а вони підуть один мусор, декілька монет знайдуть. І все. Ну от вибиваємо весь мусор. Буває, піднімаєш кришечку, під кришечкою монета. А не просто от побачив кришечку і пішов далі. Потрібно піднімати, тому що дуже багато монет лежить саме під цим всім сміттям. Зараз ще переїду в друге місце, вигрузився, щоб сісти в машину без цього сміття. Можливо, там щось знайду, а якщо ні, то там і знімлю заключне відео. Так що дивимося. І так, під'їхав я на це місце, але щось бачу тут люди. Люди сидять на природі. Шашлики жарять. Хто що. Так що не знаю, чи вийде тут щось зняти. Точніше, чи щось вийде тут покопати. Дорога тут також є, можливо, знову ж попробую побити дорогу. Але не знаю, поки що комарів в лісі немає, а от кліщі вже є.
Хто місцевий, можливо, впізнав, де я. Так що ось тут ми поки що станемо і пройдемося по ось цій дорозі, що ви бачите попереду. Ну що ж, пішли, спробуємо.
Коротше, це місце пусте. Не знаю, скільки вилазив. Ні одного сигналу. Взагалі. Вже йшов до машини і зловив якийсь незрозумілий, нечіткий сигнал, а оказалось 50 копійок 82-го року. Я вже думав, що тут нічого не знайду. Навіть немає совєтських бухариків, оцих алюмінієвих таких з хвостиками. А саме вони є першими признаками того, що є совєтська мелоч. Ну нічого, зараз ще ось тут біля машини трошки пройдуся. Якщо нічого, будемо їхати. І так, на сьогодні вже коп завершую, ще декілька, здається, один чи два пізніх совєтіка достав. Ось всі сьогоднішні знахідки. Купка нормальна, так. Зараз розберу, тому що тут і ходячка українська, і совєти. Зараз розложу. Подивимося, що знайшов.
Так, ось я розложив. Так от, знайшов ранніх совєтів. Ось срібло. Пол копійки 27-го року. В сохрані гарному. Закинув мило. Можливо, навіть в колекцію піде. Не пам'ятаю, яка в мене там є. Ось якусь таку незрозумілу штучку мідну. Гудзик. Це пізні совєти. Царік кривий. І ходячка. Ще якусь таку штуку. Алюмінієву. Лікеро-горілчаний завод. І це, напевно, що жетон. Заліплений і ржавий сильно. Так що ось такі от на сьогодні знахідки. Вам дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, вступайте в групу. Пишіть коментарі, ставте лайки, дизлайки. Якщо сподобалось, то лайки, не сподобалось, відповідно, дизлайки. Якщо вам щось не подобається, будь ласка, напишіть в своїх коментарях. Будемо старатись робити якісніше відео. Так що на цьому коп завершений. Всім до побачення. Удачних вам знахідок. Па-па.